І так, продовження ЯМЗ 236, автомобіль МАЗ, маніпулятор, кран-маніпулятор, якщо правильно. <clears throat> Буду збирати 7 годин вечора. Звісно, печально, що не так собі я планував суботній день. І тим більше його завершення. Що, ну, просто що є на понеділок робота на цю машину і поїду, хочу, є замовлення, хочу його виконати, тому змушений прикласти зусиль, щоб машину вже зробити сьогодні, щоб вона на понеділок була готова. Можна сказати таке, робота ні о чому. Ну просто що можна, ну, провірив, термостати працюють, але попав ще й на 1000 гривень, а то навіть і більше, чим на 1000 гривень. Но зато я тепер знаю, що термостати працюють. <clears throat> Тепер, коли бачу, що лізе температура доверху, то все одно буду знати, що двигун охолоджується. По крайній мірі, бо помпа тут чітка, ну нова, я її сам міняв. От, помпа нова, радіатор теж має працювати все чітко. Ну таке. От, показував я, да, оця штука, це моя штука. Мало того, що лопнула ось тут. Отут отака халепа. Розбив я цей корпус, бо він взагалі оці болти не викручувались ніяк. Приїхав на розборку, там те ж саме. Ну, ніяк. Алюміній в алюмінії закисається болти ці, і викрутити їх звідти не можна. І беушну таку штуку знайти мені не вдалося на розборки. Була одна геть в зовсім доброму стані, але й та з іншої сторони. Тут просто є права, ліва сторона. Як вийшов з положення я? Є справа в тому, що два схожих мотора ЯМЗ 236, от навіть і лейба написана, бачите, ЯМЗ 236. І є ЯМЗ 238. От. Чим вони відрізняються? Тим, що ЯМЗ 238 це восьмициліндровий, а ЯМЗ 236 це шестициліндровий автомобіль. Оця штука це на шестициліндровий, але ж знайти її не можна. Восьмициліндрових повно. Бери не хочу. Ну, тільки вона, виходить, була отака. На три отаких штуки. Хоба. Отака вона була цельна. От, і вона в доволі непоганому стані. Бачите, бо у мене тут, бачите, пороз'їдала корозія. На воді їздили, пороз'їдала корозія цю, тут, а це ж із-за чого воно й лопнуло, бо корозія роз'їла тонкі стінки. Тут теж халепа ціла. А з 238-го, бачите, в доброму стані вона. От.
Ну, бо новіший пластиковий корпус, старіші, то вони були з алюмінієвим корпусом. Ну, але ж як, і що робить? І от так я вийшов з положення, купили оцю з 238-го. <clears throat> Взяли, обрізали частину просто. Взяли його, заварили. О, фокусуйся. Ну, щось воно не це. Але я думаю, що ви побачили. Заварили, сюди ж вирізали кусочок, заварили його туди. Я вже приміряв, воно стає, тому отак. Зараз перекручу сюди датчик. Даже мені більше подобається, що датчик тут стоїть, аніж отут. Тут він стоїть, і тут звідси йде тільки. А яка тут температура? Воно, ну, бачите, отут іще мав би бути теж якийсь. Ну його нема. То мені оцей варіант більше подобається. Так що, друзі, буду збирати. Отака вона судьба перевізника. Субота. Всі вихідні, всі гуляють. А я кручу гайки, як ненормальний. Ой, ну таке, але за що боролись, на то й напоролися. То будемо працювати над тим. Особисто я б не обирав би, була б змога, я б ніколи в житті не вибирав би професію перевізник. Став би автоелектриком, токарем, зварювальником професійним, але тільки не перевізником. Всім дякую.